Знаєш, чого не вистачає твоєму стилю? Однієї зухвалої деталі. Монохром – це як тиша у музиці. Стильно, спокійно, але одна яскрава нота і образ заграв. У жінок часто страх, а раптом переборщу, і вони ховаються в монохром. Але ж даремно. Один кольоровий акцент, і твій образ вже розповідає історію. До речі, підписка і лайк – це найкращий аксесуар до мого контенту. Отже, це може бути яскрава сумка, об'ємні сережки або взуття. Я рекомендую обирати колір, в якому ти сяєш. Не просто модний, а твій. Теплий червоний, фуксія, лимон, бірюза. Головне, щоб колір був твоїм союзником, а не випадковим гостем. У мене й самої колись був період тільки беж і сіре. Зручно, безпечно, але якось без настрою. Поки не вдягла фіолетову шубу. Почали зупиняти на вулиці, запитувати, де купила, посміхатись. Все змінилось. Монохром – твій фундамент, а колір – це життя. Додай його, і світ почне реагувати. Боїшся кольору? А він твоя суперсила, просто ще не активована. Зберігай цей ролик і спробуй завтра додати один яскравий акцент у своєму луці. Напиши в коментарях, який обереш ти.